Учасниці екскурсії Ніні Павлюк 73. Жінка каже, приїхала відвідати пам'ятне місце із Маневич. Говорить, цікаво побачити і послухати невідомі їй досі віхи історії рідного краю.
Я не чула про Окольний замок, і з великою такою радістю ми сприйняли таку подію, що він діє, що можна відвідати цей замок. Побачили, побачимо ще більше, як ми жили колись, як розвивалися, як становлювалися на сьогоднішньому рівні.
Екскурсію для студентів пенсійного віку з Маневицької громади організувала керівниця місцевого університету третього віку Світлана Мельник. Говорить, вирішили скористатися можливістю безплатно відвідати Окольний замок.
Ми вечорниці грали, і казки, по садиках ходили, показували наші постановки. І ну, ковід і війна все перечеркнули. Ми дуже рідше стали зустрічатися, тому що треба укриття, а такий вік поважний, люди елегантного віку в нас навчаються. Люди різних професій у нас, інтелігенція. Вони не хочуть сидіти і старіти вдома, вони хочуть навчатися.
68-річний Геннадій Козловський вперше потрапив на екскурсію в Окольний замок.
Багато років жив в Луцьку, вчився тут. Але цього не знав, що тут є. В 70-му році тут вчився, ПТУ. То, щоб тут, що я перший раз бачу, і дуже гарно. В смислі, це, ну, в смислі, облаштовано тут гарно. Ну і цей той гід розказує, теж гарно.
11-річна школярка Уляна Бельзак розповідає, прийшла в музейний простір разом з бабусею.
Жила в Києві, зараз приїхала до бабусі на канікули. Мені найбільше тут сподобався робот, він дуже схожий на людину.
Це ж скільки треба було працювати науковцям, щоб оце все підняти, зробити. Як розумно використані інформаційні сучасні технології сучасності, доступності і для екскурсовода, і для глядачів цих матеріалів. Я просто зачарована.
Окольний замок – це новий музей, музейний простір, який навіть ще не має року. От 16 липня нам буде виконуватися лише рік. Приїжджають з-за кордону, приїжджають з інших областей і дивляться інтерактивний музей, де мають можливість переглянути інтерактивну карту, голограму привида, монаха єзуїта, побачити екскурсію українського лицарства і інші зали, які цікаві для відвідувачів. І за цей протягом часу ми знаємо, що нас відвідало більше як 1500 людей в місяць, і тому ми бачимо, що музей потрібен в наш час.
Директор комунального підприємства «Центр розвитку туризму» Дмитро Зінько розповів Суспільному, що окрім пенсіонерів безплатно відвідати музейний простір можуть військові, люди з інвалідністю і діти до 7 років. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.